Я як людина, на яку намагалися зробити приворот, не робили, але намагалися зробити приворот, знаю, що це, ну, по факту, програма, яка подавлює волю людини, і людина починає хотіти бути з тим, з ким не хотіла раніше.
Да.
Ну, от це вся інформація, якою я володію. Тобто, як я її розумію? Я правильно розумію?
Саме так. Е, ти можеш захотіти бути з уродом, ніщебродом, алкоголіком і наркоманом.
Вони мене не приворажували, але то все було.
Тому що при-, тому що, ну я... <laughs>
<laughs> Вибачте, а наболі...
В них просто нема, е, в них дуже багато справ для того, щоб тебе ще приворажувати.
пронаболіли.
Питання в тому, що питання просто в тому, що е, людина, яка взагалі не твій типаж, не твій, не твій смак.
Я розумію, я розумію.
Е, бо я тебе бачу лише з дуже багатим хлопчиком, з чудовою, з гарною зовнішністю. От саме він, цей хлопчик, буде твоїм. А це не твій типаж. І от саме не твій типаж може тобі сподобатись, ти будеш вважати, що це твоя точка зору, що ти, це ти хочеш людину.
Угу.
Це бу-, ти будеш думати, що це твій типаж під приворотом.
Угу.
І